Будь ласочка. Давай, я тебе пофоткаю, бо ти вже мені стільки тут всього накрутив. Два рази перевів через це. Опа! Єсть. Так, тепер з цим що у нас? Опа. Єсть. Тепер це отакі от вони рибацькі будні. Перший є, все, кльов єсть. Значить, риба отзивається на корм, що дуже добре. Ти бойкий чувак, я знаю, я поняв, я поняв, все, я понимаю, з ким я маю справу. Все, ти показав, який ти.